Друзі, я думаю, таку ситуацію хотів би побачити кожен з нас. Уявіть собі, людина прокидається в паралельному всесвіті, де не існує Росії, і йде складати екзамен з історії. Дивимось.
Заходьте, заходьте. Заходьте.
Добрий день.
Добрий день.
Ось привів вам маслюка, будь ласка.
А, дякую, пане проректор.
Приймайте їсть.
Одразу пропоную угоду.
А ну.
Здаєте добровільно шпаргалки плюс бал.
Ага. Ага. Ну, на двійку я точно знаю. Плюс бал — це ж уже 4, правильно? Ха! Давайте.
Слава Богу, що у нас не математика.
Слава Богу, так. Я готовий. Я готовий йти на зділку. Так.
Я не палю.
Та ні, ви не поняли, ось о, тут. На кожен білет 19 штук. Поняли?
Ого, цікава ідея.
<laughs> Так.
Почекайте, що 19? Білетів вже 20.
Та я перед екзаменом та трошки перенервничав. І випадково княгиню Ольгу скурив. Так що ця відповідь згоріла. Як і древляни. <laughs> Символічно.
Бачу, вчили.
Ага.
Тягніть, тягніть.
Тягну, так, все, беру. Ага. О! Іван Мазепа. Це я знаю. Значить, Іван Мазепа – це гетьман України, який відмовився йти на зділку з Росією.
З ким?
Ну, Росією.
Що це за невідоме огидне слово?
Ну, те, що гідне, це понятно. Ну, невідомо, ви що, прикалуєтесь? Ну, Росія, це наш цей сусід на сході.
Маслюк. Але такої країни не існує.
Ні, ну я теж був би радий, щоб цієї херні не існувало, але ж, на жаль, вона є. От давайте, відкривайте мапу. Давайте, мапу відкривайте.
Мапу. Ну, будь ласка, давайте. Де?
Ну, як? Ну, отут. Що це?
Океан.
Який нахрін океан?
Мирний. Тут же написано. Маслюк, я розумію, математику не знаєте і географію не знаєте. Слава Богу, у нас історія.
Вибачте, це я просто Ольгу скурив, може, це вона трошки дала. Йолки-палки, ні, я, звісно, був би радий, щоб їх затопило, ну я ж не ідіот. Так, я вам зараз доведу. Я знаю, що ви любите валити студентів, доведу, ось у вас Шевченко лежить, так?
Шевченко. До чого тут Шевченко?
Шевченко, поїхали. Зараз я вам доведу. Так, Шевченко, поема «Катерина».
Ну, ну.
Читає. Кохайтеся чорноброві, та і з ким завгодно.
Що за чортівня? Тут же всі москалі були.
Хто?
Ну, москалі! Так ще інколи росіян називають. Ну, це дуже м'яко, я там трошки по-іншому. А як же оце? Хто не скаче, той?
Сидить?
Яке сидить? Так, що тут далі? Кохайтеся, чорноброві, та із ким завгодно, бо всі на світі добрі люди, в любові жити це природньо. Що це за фігня?
Це Шевченко, ви що?
Невже це мені все наснилося?
Скоріше за все. Ну, знаєте, чисто якби з наукового інтересу, я ще просто психіатрією цікавлюсь.
А?
Якщо ця ваша, ну, уявна країна існувала, а, то де вона була? Де? Отут?
Та отут!
Така здорова?
А?
О, це ж скільки там людей жило, напевно, як в двох Китаях.
Як в одному Бангладеші. Може, ще менше навіть.
Почекайте, ну, а нафіга їм стільки території? А, вони, напевно, землю іншим країнам роздавали.
Та навпаки захоплювали.
Я вибачаюсь. Вони кончені?
А ви починаєте улавлювати потік моїх думок. <laughs> Блін.
Якщо ви вважаєте, що країна існувала, да?
А.
Ну, можливо, ви можете назвати її топову технологію якусь.
Жигулі.
Звучить стрьомно.
Виглядає також.
В чому їхня фішка?
Ух, фішка, так. Ну, значить, коли Жигулі заглохли, треба штовхати, щоб завелись.
Прям фішка? А чим їх ключ не влаштовував?
Та пофіг з цими Жигулями. О, зараз я вас поймав, зараз поймав. А як називається лазня?
Фінська.
А волога?
Хамам.
Ви що, ніколи не чули про російську лазню?
Ні. А в чому її суть, що там люди роблять? Відпочивають, релаксують, оздоровлюються?
Бухають.
Власні, при 100 градусах.
А.
Я вже питав про всяк випадок. Вони кончені?
Це без сумніву. Блін, давайте зайдемо з іншої сторони, з іншої. Ха! А Білорусь?
Білорусь є така країна, що в чому питання?
Ну і що там їхній цей диктатор, а?
Який диктатор? Білорусь – це розвинена демократія.
А Лукашенко де?
Хто?
Гугліть Лукашенко Олександр Григорович.
Так. Сторож агрофірми «Картопелька».
Що це за прикол вообще такий?
Це він?
Та це він! Ось відео з ним, включайте, відео.
А я вам зараз покажу, адкуль выкопваць бульбу. Чатыры пазіцыі. Я карты принес, гуляем у дурня.
Перший раз чую, щоб Лукашенко білоруською говорив.
А якою, по-вашому, має говорити білорус?
Ну, логічно, логічно. Блін, як же вам це довести? О, точно! А введіть тепер в гуглі Росія.
Будь ласка. Ну от, помилка.
Це повністю пояснює всю їхню суть. Так, дивіться, я раніше для мемів фотки качав з їхніми там містами, у мене є фотки міст. Зараз я вам покажу. Секундочку, от зараз. Дивіться. Ось сьо.
Боже мій. Що це?
Типове російське місто.
Як називається?
Сейзрань.
Вперше бачу, щоб назва так точно відповідала картинці.
Да, це ви ще не бачили Сиктивкар, Анадир і Стерлітамак.
Так перестаньте, ви просто вигадуєте якісь дебільні слова. Так, що це таке?
Я не вигадую, дивіться, в мене є ще одна фотка, будь ласка.
Ні, ну, в середньовіччі там зовсім тяжко було.
Це 21 сторіччя нашої ери.
Зачекайте, ну, то що у вас фотографія, це дійсно дивно.
О,
Може, є щось, що назвали на честь цієї країни?
прям назвали. Фу. Давайте думати. А, є, оце, є, російська рулетка.
Що це?
Ну, це значить, береш револьвер, засовуєш туди один патрон і стріляєш в скроню.
Боже мій. Я вже навіть не питаю, констатую, вони кончені.
Це да.
Це що, це якийсь такий дикий різновид покарання?
Ні, це гра.
Весела.
О.
Якщо росіяни колись існували, я починаю розуміти, чому вони зникли.
Ха.
Догрались.
Невже це все правда? Давайте, мені здається, що я сплю. Давайте, ущипніть мене, ущипніть, я хочу прокинутися.
Та, ви серйозно?
Щипайте, сильніше, та сильніше. А! Отак! А! А! Отак! А!
То поставте йому той зай.
Пане проректор, він попросив, ви не...
Ні, я не хочу нічого чути. Не хочу нічого чути.
Добре, якщо мені це все причудилось, а як тоді Україна без цієї Росії живе?
Та прекрасно.
А? А що у нас тоді отам на сході, де була раніше кордон з цими тварюками?
Ну ви ж бачили, узбережжя океану, від Чернігова до Одеси.
А, в мене бабуся в Глухові живе.
Серйозно?
А,
Так це ви, напевно, в дитинстві бачили багато зірок. Ну, ці всі оскарівські лауреати, Ді Капріо, Тарантіно, Богдан Бенюк.
де я міг їх бачити? Ну, кроме Бенюка, звісно.
На Глухівському міжнародному кінофестивалі.
Що? Що це?
Ну ви що, не знаєте? Ну, кожне літо всі зірки їдуть на українське лазурове узбережжя. Хтось їде на Глухівський кінофестиваль, хтось в князівство Шостка, ну, пограти в казино, там всі діла. Ну, а хтось в Ультра All Inclusive Spa Resort Охтирка. Ну, або Харків.
А що, Харків теж курортне місто?
Ну, ви знущаєтеся, чого, по-вашому, Жадан співає? Місто Сонця, район ХТЗ.
Логічно, логічно. А що це? Що Донбас?
Ну, так це ви знаєте. Донбас, Донецький басейн.
Вугільний.
Ви що, дурачок? Басейн, який вугільний. Океан там. А вугілля взагалі нам навіщо? По всьому узбережжю зелені вітряки, енергії вистачає на всіх.
Слухайте, а що ще в Україні таке хороше є?
Та багато чого. Ну, друга економіка світу. Ну, не перша, ну, все одно непогано. Метро на Троєщину визнали восьмим чудом світу. А цей жовтий шаттл Богдан Ікс вперше доставив туристів на Марс.
Ого.
10 років програма тривала.
Ого, 10 років довго, ну але ж така технологія.
Ні, просто чекали, поки повний шаттл набереться.
А,
Астронавт не хотів летіти.
фантастика.
Ну і, звісно, цей всесвітньо відомий бренд чоловічої білизни Віктор Сікрет.
Що?
Житомирські шкарпетки.
А. Це я поняв. Це якщо шкарпетка дірява, то виходить секрет Віктора.
До речі, про курс. А що там з доларом?
Та я, чесно кажучи, не слідкую. Здається, 2.
2 гривні за долар!
2 долари за гривню!
Йо-моє!
Ви що?
Слухайте, ну це фантастика, професор, дякую вам. Я прям, ну наче проснувся, да я 32 года ходив. Вообще, дякую вам величезно, дякую.
Та перестаньте, перестаньте, це нормально.
Открили мені очі. Дякую.
Перестаньте, будь ласка, припиніть. Та припиніть, ну це нормально.
Іван Вікторович, да поставте йому той залік, господи!
Та перестаньте!
Ну що ви, ну не хочу нічого чути!
Їсти!
Ага, знову всі гомілки малим. Ну що, доїдайте.
Тепер гомілок вистачить на всіх. Наша ряба.